Вітаю, друзі! Ви на "Фабриці новин". Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександре, я рада вітати вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Олександре, давайте розпочнемо із чергової атаки безпілотників по Москві. Там все стабільно. Атака дронів, робота П В О, план, ковьор, пожежа. Видання, до речі, New York Times написало, що ось ці атаки більше розраховані на підняття бойового духу серед українців. Скажіть, будь ласка, чи може найближчим часом це перерости в якусь, знаєте, більш гострішу фазу і все-таки от і ось така теза, так, про те, що це більше для українців? Чи так це, чи ні?
Ну, по-перше, це, ну, це і для підняття бойового духу українців, безумовно, це демонстрація наших сил, зусиль. Будь-яка, розумієте, будь-яка атака по будь-яким об'єктам, да, ворожим, вона завжди буде сприйматися позитивно. Тобто це нормальні речі, і те, що написали в даному випадку New York Times, не можна не погодитись. Просто що це не єдина мета. Ну, тобто мета ж так само деморалізація ворога. Воно завжди це дорога з двостороннім рухом. По-перше, підняття бойового духу. По-друге, це е, деморалізація ворога. З якою метою? Ну, проведення засобів психологічного впливу. Завжди в будь-якій війні є так само і театр воєнних дій, е, психологічний, що називається, спрямований на деморалізацію супротивника і на деморалізацію, зокрема, цивільного населення, до того, щоб е, чинити спротив. Яка мета? Зараз, ви розумієте, що зараз, знову ж таки, може загостритись мобілізація в Росії, збільшитися обсяги. І, звичайно, що треба показати, що, дивіться, ви рік тому мобілізовували людей, ви багато чого досягли. Рік тому безпілотники на Москву не летіли. Зараз мобілізовуєте людей, знову ж таки, а безпілотники летять. Тобто стан тільки погіршився, насправді. І тому нічого ці мобілізації не дають. І нічого ця консолідація суспільства умовна, яка там дуже умовно присутня, дати не може. Тому а, я би ось так це пояснив, як психологічна війна, психологічний тиск з метою деморалізації ворога, з метою того, аби... І ще один момент – це продемонструвати те, що, ну, знаєте, як посієш вітер, пожнеш бурю. Тому що якщо ви почали війну і думаєте, що вас не торкнеться це жодними наслідками і що це десь далеко там, воно нікого не стосується ніде, то це помилка так вважати. Ось на це це спрямовано. Тут менше навіть практичної мети, тому що, ну, скажімо так, Москва-Сіті руйнування, які ті спричинені, вони є. Вони, мабуть, ще поки що символічні, скажімо так. Ну, тобто це ж не, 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 не ті масштаби. Тому я би сказав, що це більше інформаційно-психологічні операції доволі таки вдалі. Але от вони на цьому, ну, тобто ось цими можна обмежитись, інформаційно-психологічними операціями, плюс продемонструвати певну неспроможність російських засобів по тому, аби зупиняти ці безпілотники десь там подалі від Москви. Ось на це це спрямовано.
Вчора Міністерство оборони Російської Федерації писало про те, що їхнє П В О збило перероблену українську ракету С двісті. Підтвердження цьому немає над Калузькою областю. Олександре, але все ж таки ми маємо свої ракети. Чому тоді ми ракети не запускаємо?
Ну, по-перше, давайте так, це тільки в Росії постійно чомусь говорять, що ми застосовуємо ракети С двісті перероблені. Ці ракети, вони були зняті з озброєння. Немає жодних підтверджень і доказів їх застосувань, крім того, що говорить Росія, чи тих роликів, які вони демонструють і говорять, що це а, їхні ракети. До речі, дуже, досить часто списуючи на, на їхню невдалу роботу П П О, на наші ракети начебто. За, зараз стільки є версій, наприклад, чим була знищена С чотириста в Криму. Ви знаєте, що вже є і версія про те, що це протикорабельна ракета «Нептун», є версія про те, що це могла бути ракета «Скальп». Є дуже багато зараз. Но головне, що це знищено безпосередньо в Криму, і це дуже важливо. Це що ми дістаємо там цілі ворога. І особливо дістаємо засоби протиповітряної оборони, ще й з коптера можна за цим всім спостерігати. Взагалі феноменально і, і фільмувати, тобто це, ну, це взагалі прекрасно. А, тому я скажу так, що робота над ракетами, вона триває, наскільки мені відомо, тому що це той пріоритет, і про це неодноразово говорилося керівництвом держави, про це неодноразово говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, на те, щоб нам потрібні наші ракети, які наноситимуть удари по території Росії. А про те, щоб сьогодні, на сьогоднішній день були якісь українські ракети, я підкреслюю, українські, які ми вже виробили, скажімо так, і активно застосовуємо, мені невідомо. Тобто і в мене немає такої інформації. Але я сподіваюся, що вони будуть.
Я просто до чого веду? А чи треба нам переносити війну на територію Російської Федерації?
Треба, безумовно, нам треба наносити удари по військовим об'єктам. Ну, розумієте, ну, без цього ніяк. Тобто треба блокувати логістику там на території Росії. Ну, от як, наприклад, зараз, я вам скажу два шляхи, як завадити, наприклад, зараз найкраще було блокувати збільшення російських сил в районі Куп'янського. Є два шляхи. А, перше, це нанести удари і зірвати логістику. Ну, це треба мати дуже серйозну вогневу міць і вдарити по території Росії, щоб заблокувати їх там залізничне сполучення, зокрема. Другий – це обійти їх з флангу, тобто зайти з території Харківської області через Білгородську і заблокувати їх там, тобто розмістити наш контингент військовий для того, щоб блокувати і таким чином фактично витиснути їх з Куп'янського напрямку, ще й сказати, що дивіться, хочете назад повернути Білгородську область, ну так забирайтеся з Луганщини, забирайтеся з Херсонщини, Запоріжжя і так далі, Запорізької області. Но ми цього не можемо зробити. Ну, я маю на увазі варіант зайти з Білгородської області, вочевидь, ви розумієте, наші партнери не в захваті від такої ідеї. Ми не можемо це зробити, тим більше зі зброєю партнерів. Тому залишається тільки другий варіант. Це безпосередньо наносити удари по логістиці. І для цього треба мати зброю, для цього треба переносити війну на територію ворога, звичайно.
Якщо ми вже торкнулися Куп'янського напрямку, генерал Сирський відвідував там позиції, спілкувався з бійцями, і він говорить про те, що росіяни підтягують нові підрозділи з території Російської Федерації, так, і готуються до якоїсь чергової атаки. А от також голова екс-Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай в одному зі своїх ефірів говорив про те, що росіяни хочуть там створити другий Бахмут. Пам'ятаємо, ми про Авдіївку так говорили, так, от після історії з Бахмутом. Тепер Куп'янськ звучить. Скажіть, будь ласка, от як би ви на сьогоднішній день оцінили таку вірогідність, що росіяни можуть створити там другий Бахмут?
Дивіться, на сьогоднішній день ситуація на Сході, вона наступна. Порівняно з періодом попереднім фіксується пересування додаткових. Взагалі, на територію України зайшли додаткові російські підрозділи, чи продовжують заходити на окуповану частину. Одна частина – це пішли на схід більше боєздатні підрозділи, вони знаходяться якраз на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Менш боєздатні підрозділи зайшли на південь для посилення лінії оборони існуючих там. Тобто підкріплення ворог перекинув і перекидає систематично. Вони несуть втрати, їм потрібно їх поповнювати. Тепер, я думаю, що ситуація на Куп'янському напрямку, вона може загостритись. І бої там будуть більшої інтенсивності, зрештою, тому що ось це перекидання додаткових підрозділів, воно не просто так. Тобто Росія готується до наступальних дій на Куп'янсько-Лиманському напрямку, це зрозуміло, це відомо. Тому там і присутній генерал Сирський, він контролює ситуацію на місці, тому що там буде пожвавлення, неодмінно. А, і мета, ну, і ми всі прекрасно цього розуміємо, і президентові задавали на прес-конференції питання про те, що робити, як діяти. Всі це прекрасно розуміють, що на Сході буде загострення, мета якого для Росії це фактично витягнути наші сили з півдня, тобто змусити нас перейти в стратегічну оборону більше, і плюс, якщо вдасться прорвати наші лінії оборони, просунутися далі і захопити території, які вони захоплювали і минулого року, звідки українські війська, провівши контрнаступ, їх викинули. Тобто, вочевидь, загострення бойових дій там буде. Ми, мабуть, що вимушені будемо за таких умов діяти, зокрема таким чином, щоб посилювати наші позиції оборонні захисні там і перемелювати велику кількість ворога, знищувати просто їх. Що буде і виконуватися, на що є відповідний настрій, на що є відповідні, я думаю, завдання для наших бійців. Просто от, о, тут ще багато чого залежить від того, які будуть наші успіхи на півдні, як далеко ми зможемо просунутись і наскільки критично це буде для окупанта, чи зможуть вони діяти тими силами на півдні, які є зараз в обороні, чи вони будуть вимушені перекидати додаткові підрозділи з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Поки що ознак перекидання якихось підрозділів з Куп'янська не фіксується. Отже, вони а, діють тими силами і засобами, які в них є в наявності на півдні. І а, це означає, що вони будуть пробувати, знову ж таки, посилити тиск на сході, і вони будуть посилювати атаки. Там, я думаю, це питання найближчих днів, що цей тиск, він, ну, десь на осінь він буде активно зростати, і тоді перед нами, ну, зараз це вирішується на полі бою. Або ми тоді перейдемо в стратегічну оборону на осінь, залишаючи удари там по Криму і по півдню окупованому, або навпаки, ми прорвемося на півдні далі, і ворог буде вимушений забути про свої наступальні дії на сході.
Олександр, якщо дозволите, я уточню. От ви говорите про те, що очікується так загострення ситуації на, на Сході.
Мгм.
Мабуть, це і відповіддю на статтю, яка вийшла нещодавно в Wall Street Journal, де писалось про те, що наше командування змінило стратегію, так, і перекидає сили на Оріхівський напрямок після консультацій з американцями, тому що вони не розуміли, чому саме ми ще свої сили тримаємо так багато біля Бахмуту, коли можемо якраз кинути їх ось туди.
Ну, справа в тому, що розумієте, що тут так, фронт дуже великий і наступати по всім напрямкам неможливо. Ви пам'ятаєте, я про Бахмут постійно говорив, що ми не зможемо там довго наступати, не тому, що ми не хочемо, а тому, що ми не можемо наступати по всіх напрямках, це дуже складно. Хоча і навіть зараз в районі Бахмуту контрнаступальні дії тривають. Наші підрозділи насправді покращують свої позиції, цього тижня покращили тактично. Я думаю, будуть покращувати, як буде нагода. Але просто напрямок він окреслився. Пріоритетний – це південь, і цього ніхто не приховує, про це довго говорили в ЗМІ і зараз пишуть. Я взагалі, відверто кажучи, не знаю, як можна діяти, коли Нью-Йорк Таймс пише, що треба зосередитись там з посиланням на чиновників на південь, на напрямок ще й Мелітопольський один. І взагалі це все обговорюється. Ефект несподіванки для ворога не зберігається зовсім. Тобто в даному випадку ми бачимо, що висвітлення в ЗМІ іноді грає як плюс, а іноді дуже в мінус. Коли а, розказують про те, які плани можуть бути, які найімовірніші сценарії. Вони теж, ну, зараз ми там, ми там ведемо бойові дії, ні для кого не секрет. Но їх до біса ще там російських підрозділів, які чинять спротив. Їх ще треба вибити. Вони дещо ослаблені, але їх ще там вистачає. На цьому тлі, знову ж таки, у нас не так багато можливостей лишається зробити якийсь ефект несподіванки. Якщо, наприклад, раніше, от дивіться, як було раніше до цих публікацій, якщо раніше не було ясно, чи ми підемо на Мелітополь, чи це буде Бердянський напрямок, який теж перспективний, і ворог все-таки вимушений був діяти, і плюс на сході там події, і все, плюс ось ці рейди з правобережжя на лівобережжя Дніпра. Ми бачимо, що наші сили постійно намагаються провести флангові атаки, закріпитись. То зараз, коли всі почали говорити, що Мелітополь, Мелітополь, сухопутний коридор Крим, ясна річ, Росія там посилює свої позиції. Можливо, мета цього всього – це, скажімо так, певна дезінформація і удар по іншому напрямку. Ну, але врешті побачимо. То ясна річ, що південь пріоритет для наступу, тому що важливо вийти до Чорного моря на Крим, але все покажуть тут уже тільки бойові дії.
Скажіть, будь ласка, коли Американський інститут вивчення війни пише про те, що окупанти в районі Роботиного воюють без ротації і підкріплень, це означає, що? Ну, ви, про те, що в них немає сил, чи вони просто, ну, якби фізично не можуть туди підтягнути резерви, тому що ви кажете, що ворог по всій лінії фронту підтягує сили.
Справа в тому, що, дивіться, справа в тому, що там знаходяться доволі таки боєздатні підрозділи. Росія не ризикує їх міняти підрозділами, які, на їхню думку, є менш боєздатні, які можуть бути не готові до такої інтенсивності бойових дій. От і все. Тому вони там тримають найбільш, скажімо так, підготовлені. Нехай вони і понесли втрати, і понесуть ще а, значні, але вони тримають і орієнтуються саме, на їхню думку, на найбільш підготовлені. Тому, власне кажучи, з цим пов'язано. Плюс, е, тут же дивіться, що як би там не було, але далі на лініях, там ближче до е, Мелітополя, наприклад, і далі там уже є різні підрозділи. Тобто там є і менш підготовлені, але вони їх тримають. Фактично, і зараз вони роблять акцент, тому що розуміють, що втратити зараз ось ці рубежі і запустити українські сили на Токмак і Мелітополь буде означати для них, ну, фактично ведення бойових дій вже по цим лініям, безпосередньо в районі цих міст важливих. Тому тримають передові підрозділи безпосередньо, як вони вважають, найкраще підготовлені на лініях, де йдуть найважчі бої.